другого березня дві тисячі п'ятнадцятого року правління Нацбанку України прийняло постанову про віднесення приватного акціонерного товариства «Дельта Банк» в категорію неплатоспроможних. Також неплатоспроможними визнані Кредитпромбанк і Омегабанк. З одинадцятого червня гроші вкладникам Дельта Банку повертають чотири банки. На Житомирщині виплати здійснюватиме Укрексімбанк. Вчора біля приміщення відділення банку, що по вулиці Перемоги, двадцять три, зібрались близько півсотні житомирян, які обурювались довгою чергою. Сьогодні вже ні черг, ні скарг немає.
Где-то тридцать три минуты и секунд, почти секунды, <laughs> да.
Півгодини. Сьогодні швидко черга рухається.
Недовго. Да. Молодцы.
Десь хвилин десять. Це ми з- записалися, щоб сказали, коли можна прийти і отримати гроші.
Мені сьогодні записали, я сьогодні приїхала з Коростеня. Да.
Коростеня багато часу вже стоїть?
Ні, небагато. Я вже в списках, я дуже добре, дуже активно працюють, я дуже довольна. Спасибо їм.
Прийшов записатися, не знаю куди. На коли вони будуть нас приймати, о, то жду, поки вийде представник і запише на яке число.
Вчера они выдают.
Ну, слава Богу, хоч почали видавати, хоч ці гроші обезцінились дуже крепко, але люди готові і всі прийняти.
Кошти виплачуються у розмірі вкладу, включаючи відсотки, нараховані на день початку процедури виведення фондом гарантування вкладів фізичних осіб банку з ринку, але не більше двохсот тисяч гривень. Для отримання виплати клієнтам необхідно попередньо звернутись до Укрексімбанку для перевірки інформації за телефоном нуль чотириста дванадцять п'ятдесят п'ять нуль три п'ятдесят, нуль чотириста дванадцять сорок чотири дев'яносто три дев'яносто три та нуль сорок чотири сорок чотири вісімдесят три п'ятдесят шість. Яна Чурпицька, Світлана Дворак, телеканал С К один.